Вітаю вас! Це подкаст «Чистий футбол». Я Микола Несенюк, і ми сьогодні будемо знову говорити про футбол. Тим більше, що сьогодні є про що поговорити. Дві основні теми у нас є. Перша тема – це гра у Львові між Карпатами і Вересом, яка відбулася за кілька днів до нашої розмови. І наступна гра Вереса в Києві проти «Динамо», остання гра цього календарного року. Гра певним чином знакова, яка багато на що може дати відповіді на запитання, а може і не дати ніяких відповідей. Запитання до мене були, я спробую на них відповісти. Карпати, Верес 5-0. Напевно, ви пригадаєте, що тиждень тому я казав, що шанси команд рівні, і якщо нічого не станеться екстраординарного, то виграти може і та, і інша команда, тому що команди, в принципі, за потенціалом однакові. Ну, на жаль, <clears throat> для Вереса сталося. І сталося навіть не те, що Верес такий безглуздий м'яч пропустив перший, і там другий м'яч не обов'язковий. По грі було видно, що гра виходить у Вереса, і були моменти, і могли забивати. Все сталося, коли видалився з поля Яго Сікейра. І от в цьому була головна проблема, я вважаю, цього матчу, тому після цього вже дуже важко було щось зробити. І тренери Вереса не вміють, не знають, як грати, тобто це треба вміння, наука програвати. І я думаю, нічого поганого немає, якщо штаб Шандрука не знає, як програвати, вони вчаться вигравати, перемагати, і це добре. Але повернемося до цього епізоду, до цього моменту, коли Яго Сікейра абсолютно на рівному місці, нічого не зобов'язало для цього, нічого не було такого. Він взяв і зробив два попередження і пішов з поля. Якби я був якийсь сторонній абсолютно спостерігач з іншої країни, я б сказав би, що хлопцю просто набридло бігати і по морозу він вирішив закінчити сезон раніше. Але я такого казати не буду через те, що об'єктивно, ну, порушив правила і порушив правила. В чому проблема? Проблема в тому, що я гадаю, що тут провина тренера, головного тренера, через те, що, ну, слід було, напевно, зробити якісь висновки, якось попрацювати з футболістом, тому що ми можемо пригадати, в попередній грі той же самий Яго Сікейра віддав передачу нападнику суперників, практично подарував м'яч і Верес програвав. Тобто дві гри, перший раз вдалося відігратися після подарунку Сікейри, цього разу не вдалося. Чому так сталося?
Ну, ви знаєте, я взагалі прихильник того, щоб я не те, щоб проти іноземців, щоб іноземці не грали в наших командах. Іноземці, вони цікаві футболісти. Якщо це хороший майстер, він прикрашає гру, він щось показує таке, чого наші футболісти не вміють. Але, як на мене, тільки за такої умови, коли футболіст насправді щось може таке показати, чого не можуть наші. Я не можу за другий рік розгледіти, що таке вміє Яго Сікейра, чого не вміють наші футболісти. Я цього не побачив жодного разу. Да, старанний футболіст, да, вміє грати у футбол, але не більше цього. Проблема в іншому. Проблема в тому, що іноземці живуть в своєму світі. Ми не знаємо, в якому світі, і тренери не знають, і партнери не знають. І з ними дуже непросто через те, що в будь-яку секунду від них можна очікувати чого завгодно. Вони не будуть так переживати, не будуть так ставитися до своїх помилок, як ставляться або ставились колись наші футболісти і тренери. Я от згадалося мені, це було давно, років 2001 року це було. Було в аеропорту, здається, чи Дортмунда, чи Ліверпуля, я вже не пригадаю. Динамо тоді програло виїзний матч Ліги чемпіонів і назад нічним літаком вилітали і чекали, ну як в аеропорту, там сидять люди, чекають літака. І ось сидить Валерій Лобановський, темніший за хмару після цієї поразки, <clears throat> весь темний такий, весь такий, дуже, всі бояться до нього підійти, він такий розстроєний був. В радіусі там 20 метрів нікого нема, всі бояться підійти, по кутках ховаються. І, ну, у всіх такий настрій, ну як же ж так програли, тому що Лобановський кожну поразку сприймав як щось, ну, таке, дуже сильно переживав. А тоді вже в «Динамо» були іноземці, заходять оці от іноземці, тоді була така, тільки вийшла мода з цими наушниками такими великими, вони в наушниках якісь африканські ритми свої, йдуть там один по телефону, посміхаються, ніби нічого не сталося, ніби не було. І для мене це був такий шок, така несподіванка, тому що всі переживали, що команда програла і так далі. А ці хлопці відіграли, ну виграли, не виграли, програли, так програли, поїхали далі, все продовжиться далі. Пройшло багато років, ми вже звикли до цього ставлення, вже і наші футболісти починають так ставитися до поразок. Я не думаю, що це добре. Можливо, я старомодний такий, часів Лобановського, коли переживали як трагедію поразку. Але от я думаю, що наперед тренерам Вереса треба думати над тим, як працювати з іноземними футболістами. Тим більше з Яго Сікейрою, якого ставлять на ключову позицію в центрі поля, де кожна помилка може коштувати результату. Тому що Луан, якого там піднесли до небес, ну там нічого особливого ще не зробив, але він грає правого півзахисника. Це те місце, куди, коли я був ще хлопчиськом, ну я не дуже добре грав у футбол, і тому тренер ставив, якщо ставив мене в склад, то саме на правого крайнього півзахисника, тому що там, ну, якщо я помилюсь, є кому підстрахувати, поправити мене і так далі. Тобто найменший ризик це в цьому місці. І тому Луан привести просто не може нічого, він може просто зірвати атаку, просто 5 чоловік вибігають, він втратив м'яч, вся команда біжить назад, але є кому підстрахувати.
Сікейру нема кому підстрахувати. Але повертаємося до Львова. Що там було ще? Ну, мені здалося після того, як Карпати забили перший м'яч, що повториться історія матчу Карпати-Кривбас, коли після того, як відкрили рахунок львів'яни, вони почали всіма можливими способами тягнути час, провокації всякі і так далі. Тобто, яким чином дожити до, може ще забити і так далі. Дуже так себе поводили не дуже етично. І якщо пригадаємо, в грі проти Вереса так само почали, там зіграли 15 хвилин, вже Карпати валяються по полю, кричать, там верещать. Знаєте, перед грою з Вересом Карпати грали в Києві з Зорею. Ну, стадіон практично порожній був, там було 150 глядачів. І було чути, як після кожного зіткнення гравці Карпат так кричали, що ті там 100 глядачів чи 150, вони вже під кінець стали вже передражнювати цих футболістів, тому що ну, смішно виглядало, що як вони верещать після кожного дотику. У мене навіть є підозра, що в Карпатах там є спеціальний тренер або там репетитор, який вчить футболістів оце от дуже переконливо верещати після кожного зіткнення, там, вдавати, що вони там смертельно поранені і так далі, а потім вставати і бігти. Але це не є виправданням для Вереса, це є просто як констатація факту. Треба, я думаю, знали тренери Вереса і футболісти, що таке буде, і треба бути до цього готовим. Різні суперники бувають. Верес виявився не готовим, Верес заслужено програв. І <clears throat> в тих випадках кажуть, краще програти один раз 0-5, чим 5 разів 0-1. І я сподіваюся, що висновки будуть зроблені, що команда не пропускати таких безглуздих м'ячів, фактично самі собі забили перший м'яч, і не будуть футболісти залишати команду в меншості в середині першого тайму абсолютно без всякої ігрової потреби. Я залишаюся при своїй думці, що Верес і Карпати – це команди приблизно одного рівня, і я думаю, що ми в цьому переконаємося вже за кілька днів, коли Карпати гратимуть у Кривому Розі. Якщо там не буде тривоги, футбол доведуть до кінця, то я думаю, що там можуть всі тоді подивитися на справжню силу команди Карпати. Просто так буває, так складається гра. Більше того, із досвіду от, то всіх там років, що я дивлюсь футбол, мені здається, що така велика перемога з великим рахунком, вона насамперед шкодить тій команді, яка виграла. Тому що після того, як виграла команда 5-0, 6-0, 7-0, після цього команда, хоче вона чи не хоче, щось стається, вони починають бути самовпевненими, і наступну гру завжди команда починає не так, як треба. Дуже важко після великої перемоги, які ми молодці, які ми майстри, ми виграли 5-0. І я думаю, що тренерам Карпат буде важко після цього. Це будь-якої команди стосується. Будь-яка така от перемога, вона має дві сторони: з одного боку добре, з іншого боку недобре.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
От, що стосується Вереса, то я думаю, що команда на правильному шляху. І <clears throat> остання гра сезону проти «Динамо», ну, вона, я думаю, багато чого покаже, багато чого прояснить. Але перед тим, як ми поговоримо про цю гру, я хочу одразу там нагадати, там запитання виникають і так далі. Щодо себе особисто, одразу нагадаю, що я все своє свідоме життя з 1964 року вболіваю за київське «Динамо» і буду вболівати до кінця своїх днів. Я навіть пам'ятаю той день, коли я вперше вболівав за «Динамо», це був півфінал Кубка СССР, «Динамо Київ Спартак», який закінчився в нічию, і тоді не було ще 11-метрового, який перегравався, і тоді «Динамо» виграло, а потім виграло кубок. Це було 60 років тому. Ось 60 років я вболіваю за «Динамо» і буду за «Динамо» вболівати, де б я не був, ким би я не був, де б я не працював і все решта. Але це не означає, що я повинен казати якусь неправду, щось вигадувати і так далі. Я ставлюсь до своєї улюбленої команди так само критично, як і до всіх, і сподіваюся, що всі вболівальники бажають добра «Динамо», бажають перемог «Динамо». І в матчі, я одразу кажу, що в матчі «Динамо-Верес» я, звісно ж, буду вболівати за «Динамо». З іншої сторони, якщо говорити про команду мого рідного міста, я завжди хочу, щоб в Рівному був футбол. Я ніколи не забуду свого дитинства, коли тиша в місті і раптом такий вибух. Всі знають, що це команда забила гол, що на стадіоні футбол відбувається. Я мрію, щоб ці часи повернулися, щоб на стадіоні в Рівному, на стадіоні «Авангард» збиралися десятки тисяч вболівальників, щоб цей футбол був святом, щоб до нас повернулося нормальне життя, мирне життя, з якому був би в Рівному великий футбол. Я цього дуже хочу і тому дуже бажаю успіхів і процвітання команді «Верес». А перед тим, як говорити про гру «Динамо» і «Верес», я хотів би згадати про історію стосунків цих команд, точніше команд Рівного і Києва. І я розкажу вам про матчі, про яких ви ніде не прочитаєте, ніде ви не дізнаєтеся про них, тому що є такі футбольні матчі, які просто випадають із історії, і я поясню, чому вони випадають із історії. Почнемо з того, що «Динамо» – це єдина українська команда, яка через 3 роки буде 100 років, як вона існує, і вона з першого дня і до сьогодні вона носить одну і ту саму назву, носить одну і ту саму емблему, грає в одних тих самих кольорах і завжди грає серед команд, які виборюють перше місце. Якісь команди починають рахувати свою історію, там знайшли, десь у нас грали в футбол, це наша історія. І так само я вважаю, що це 1957 рік, який намальований на емблемі Вереса, це трошки лукавство, тому що це не та була команда, зовсім інша команда була. Да, вона була в Рівному, то тоді давайте знайдемо команду в Рівному, яка грала там в 20-ті роки минулого століття, в 30-ті роки, і тоді будемо вести звідти відлік. Насправді, не будемо говорити про Верес, будемо говорити про команду Рівного. І в часи мого дитинства, ну, «Динамо Київ» — це була якась вершина далека, десь недосяжна, а команда із Рівного — це була одна із десятків команд, яка, ну, грала за своє місто і так далі. Більше того, скажу, що за всю історію рівненського футболу за «Динамо» грав лише один футболіст. За 100 років один футболіст. Його звали Тарас Приймак, він, здається, чи з Костополя, чи з Костопільського району. І він зіграв за «Динамо» аж одну гру. Я пам'ятаю, як батьки, там, батько з мужиками, там, своїми друзями обговорював, що наш футболіст зіграв за «Динамо». Ось дивіться, 100 років, один футболіст, одна гра. Ось рівень, де «Динамо», а де команда Рівного. Треба розуміти, з чого починалося все. Плюс в ті роки не було телебачення в сучасному сенсі цього слова, навіть ігри Вищої ліги Всесоюзної не всі можна було подивитися по маленькому екрану чорно-білому телевізора. І фактично футбол можна було подивитися або тут на стадіоні, або по телевізору на маленькому екрані, тоді, коли його показували. Тобто не так, як тепер, що всі ігри показують, огляди якісь, нічого подібного не було. І тому київське «Динамо» завжди було не лише для Рівного, для всієї України, я думаю, не лише України, чимось таким, якоюсь величиною дуже великою. Ходили легенди. Там, <clears throat> я ще в садочок дитячий ходив, коли навіть у нас в дитячому садочку розповідали, що є такий Лобановський, який забиває м'ячі з кутового. Хоча насправді, як я тепер розумію, ніде немає статистики, скільки він забив цих м'ячів. У мене є підозра, що він забив аж один м'яч з кутового. Але тоді такий був час, що це рознеслося, це була сенсація, це була легенда, і от на багато-багато років, на століття залишилась така слава. Кожна із команд «Динамо Київ», команда Рівне, яка різні назви носила, вони знаходились на своїх орбітах. І ці орбіти несподівано перетнулися в листопаді 1978 року. Мені тоді було 20 років, я був студентом педагогічного інституту Рівненського, і це був матч не календарний. Того року «Динамо» вилетіло із Кубка чемпіонів, вони програли шведському «Мальме» 0-0, зіграли в Харкові і 0-2. Не по грі так сталося, мали вигравати, але сталося так сталося. «Динамо» вибуло із Єврокубків, і запланована поїздка, тоді була така, ну, практика, коли команда успішно зіграла, їй в якості нагороди робили зарубіжну поїздку. Ну, там пограти, але насправді не стільки пограти у футбол, скільки там поїхати і привезти якісь дефіцитні тоді в СССР речі, там джинси, там щось іще, там привезти дубльонку якусь і так далі. Так от це скасували, тому що «Динамо» тоді вилетіло з Єврокубків і поступилося першим місцем в чемпіонаті «Динамо» із Тбілісі. Перед тим в 77-му «Динамо» стало чемпіоном, а в 78-му чемпіоном стали команди з Тбілісі, другий останній раз. І ось домовились, що «Динамо» приїде в Рівне і зіграє в Рівне Просто такий дружній матч з місцевою командою. Про те, який був тоді ажіотаж, можу навести саме з того року приклад. Тоді закрили в Києві стадіон «Динамо» і центральний стадіон, нинішній Олімпійський, закрили на реконструкцію перед іграми Московської олімпіади. І «Динамо» свої домашні матчі почало проводити не в Києві. І от уявіть собі, що вони грали в Харкові, проводили матчі і у Львові. Та в Харкові збирався повний стадіон, 30 тисяч тоді вміщалося. І у Львові 40 тисяч. Був набитий стадіон, тобто у Львові на «Динамо» на звичайний матч приходило 40 тисяч. Ну і цей матч, котрий мав бути в Рівному, звісно, хотіли заробити грошей. Уявіть собі, 25 тисяч, якби повний стадіон, то 25 тисяч рублів – це шалені гроші на той час. І, ну, якщо зарплата була 120 рублів. Уявіть собі, які це були шалені кошти, і я так думаю, вже нам ніхто не розкаже, хоча, може, хтось і розкаже, куди ті гроші пішли, як вони розподілялися і так далі. Але я розкажу про свої власні враження про той футбол. У нас тоді я вчився в другу зміну, і заняття закінчувалися в 18:30, на 19 футбол, ми спокійно встигали на футбол. І ось підходимо ми до стадіону, а на стадіоні, от там на вході був такий вхід, і стояли такі, ну, загорожі, де проходили глядачі. Нема ніяких загорож, просто ріка людей затікає на стадіон. Справа в тім, що не була готова адміністрація стадіона, місто, може, не знало, ну, не знаю, з якихось причин. Зазвичай на футболі там було два патрульних міліціонери, і всі люди спокійно, дисципліновано заходили. А оця ріка людей, ця маса людей просто знесла ці всі перешкоди, і просто люди заповнили, як ріка, як водою заповнили повністю трибуни, і <clears throat> ні сісти, ні стати на трибунах не було де, і ми просто сіли на біговій доріжці. І до нас підійшов міліціонер, не те, щоб нас вигнав з бігової доріжки, він каже: хлопці, ви тільки на поле не вилазьте. Уявіть собі, який це був ажіотаж, це було щось, ну, неймовірне, що приїхало само київське «Динамо». Але, ну, не приїхали лише із основного тодішнього складу, не приїхав Блохін і Буряк. Два найкращих футболіста на цю гру не приїхали, всі решта були. І я вже не пам'ятаю, що «Динамо» виграло, який рахунок не має значення, тому що це, ну, просто була така дружня гра, але це була подія в житті нашого міста. І я б хотів, щоб ті люди, які називають себе істориками, які пишуть книжки про історію, про історію футболу рівненського, хай би знайшли цю гру, знайшли учасників цієї гри. Я думаю, що доступний Володимир Чирков, от, знаменитий наш футболіст-ветеран, якому 70 років нещодавно виповнилось, він живий, здоровий, він міг би розказати про цей футбол. А я вам розкажу про інший футбол, який відбувся через півроку після того знову в Рівному, знову між «Динамо» і командою міста Рівного. Але цей футбол навпаки пройшов за абсолютно порожніх трибун. Запитаєте, як це могло статися? Історія така. В 1979 році СССР готувався до Олімпійських ігор в Москві. Як репетицію футбольного турніру Олімпійських ігор вирішено було провести спартакіаду народів СССР. Вона проводилася, але серед футболістів, серед найсильніших команд. І вперше, останній раз, на моїй пам'яті принаймні, за Україну грали найкращі футболісти, за Білорусію грали найкращі, за Молдову, та за Грузію, Азербайджан і так далі. 15 було республік, 15 команд, але Москва була окрема команда, а Російська Федерація окремо. Так було 16 команд, був такий турнір. А перед цим турніром були проведені спартакіади в кожній союзній республіці. І от така спартакіада проводилась тоді в Україні. Грало 26 команд, 20, 25 команд, 25 областей. Це були команди області. Київська область, там, Чернігівська і так далі, Рівенська. І вони були поділені на 6 груп по 4 команди, і переможці груп мали розіграти фінальний турнір. Один із групових турнірів проходив у Рівному. І, ну, грали, я пам'ятаю, грала команда Івано-Франківської області, Рівненської області, Київської області, яка була четверта, просто вже зараз не пригадаю, це не має значення. Так от, Київську область представляла команда СКА, команда Київського воєнного округу, яка грала по першій лізі. І всі думали, що вона має виграти цей турнір, і Київська область має вийти в фінал. Але першу гру команда СКА програла, здається, Івано-Франківській області. І ось хтось там комусь позвонив в Києві і сказали, там, привезіть «Динамо», хай «Динамо» швиденько, ну треба ж виграти. Ще дві гри можна виграти, хай прийде «Динамо», швиденько обіграє цю Рівненську область, там ще когось іще. І ось абсолютно несподівано для всіх. Уявляєте, виходять футболісти, і проти них виходить київське «Динамо». Практично основний склад, знову не було Блохіна, Буряка, всі решта були. І Колотов грав, я пам'ятаю, <clears throat> Бойко грав, батько колись нинішнього воротаря. Ну, знаменита команда, практично основний склад. І от їх, я думаю, може, з тренування зняли чи звідкілясь. Ну, посадили в автобус, приїхали, візьміть і швиденько обіграйте Рівне. Я на цьому футболі опинився випадково, тому що за команду тоді грав мій друг дитинства, мій однокласник Вітя Калиш. І він мені сказав, що буде такий футбол. Каже, приходь, подивись, вхід вільний, порожні трибуни, нікому ця спартакіада не треба. І уявіть собі, я приходжу на порожній стадіон, і тут <laughs> виходить київський «Динамо» грати з командою «Авангард», яка виступала, це був не київське «Динамо», це був Київська область, а це була Рівненська область. І ось починається гра, і Рівненська область забиває за перші 15 чи 20 хвилин два м'ячі. І «Динамо», ну, не виходить. А команда тоді в Рівному була дуже сильна. Якраз за рік до того футболом почав опікуватися такий собі Тихон Кравчук, голова обласних профспілок. Він знайшов спосіб там платити футболістам додаткові гроші, давати квартири і так далі. І до Рівного злетілося футболістів. Ну, наскільки я пам'ятаю, в тій команді 78-79 років, 80-го, в основному складі не було жодного футболіста з Рівного, всі були привозні, в тому числі центрального захисника грав Олександр Петраков, майбутній тренер юнацької національної команди України, яка стала чемпіоном світу, і тренер національної збірної він грав, сам киянин грав тоді він за «Авангард». Багато інших футболістів було. І про ці матчі, про перший, про другий, я думаю, може розказати Володимир Чирков, тому що в другому матчі Чирков точно грав. Чому я це знаю, чому я це пам'ятаю? Тому що Рівенська область виграла тоді оцей зональний турнір, і був фінальний турнір із 6 команд, дві групи по 3 команди. І в цьому турнірі команда із Рівного, якщо мені пам'ять не зраджує, посіла третє місце в спартакіаді України. А Чирков став найкращим бомбардиром. Ну, в останній грі йому якось вдалося багато м'ячів забити. Приблизно як Олегу Протасову у 85-му, здається, році, коли він там не забивав в останніх іграх купу м'ячів і встановив рекорд СССР. Чирков має пам'ятати ці ігри, цей сезон. І було б цікаво, якби він розказав про це як учасник, тому що я був просто свідком стороннім. А Чирков би міг розказати про ці футболи. Просто це я доводжу приклад, чим тоді, в ті давні вже часи, чим тоді було «Динамо» для Рівного, коли люди готові були там, не знаю, знести трибуни, лише побачити живих динамівців Києва. А звісно, зараз зовсім не та ситуація. По-перше, «Динамо» вже не є збірною країни. «Динамо» зараз, ну, практично, я вважаю, єдина команда в Україні, яка грає виключно своїми вихованцями. Такого ніколи не було. Візьміть склад «Динамо», це все повністю, от стартовий склад, це всі футболісти виховані в школі «Динамо». Нема ж більше такої команди. Скільки грає за Верес вихованців школи Вереса? Порівняйте за будь-яку іншу команду. Настільки сильна школа в «Динамо», що «Динамо» йде на першому місці зараз, заслужено йде на першому місці, але не стільки за рахунок високого класу, скільки за рахунок рівня чемпіонату України, який, як би ми цього не хотіли, він, на жаль, не дуже високий, і катастрофічні виступи наших команд, вже про це можна говорити, в європейських турнірах підтвердили те, що, на жаль, наш футбол знаходиться зараз в великій кризі, і для того, щоб ця криза швидше минула, нам потрібен сильний чемпіонат, той чемпіонат, в якому кожен може виграти у кожного, кожен має боротися з кожним. І цей нинішній чемпіонат на це схожий. От Олександрія дуже довго йшла на першому місці, і будь-яка команда нікому практично дуже рідко даються просто легко очки набирати, і не вдається і Шахтарю, там, де півкоманди дорогих іноземців набрано, і все одно не виходить. І тому я думаю, що «Динамо» зараз унікальний. Потім будуть історію коли-небудь писати, напишуть, що був такий от час, коли за «Динамо» грали тільки власні вихованці. Ну, я не знаю, де ще на такому рівні існують подібні команди.
Це феноменальна ситуація. І я думаю, що не, звісно, не те, що я думаю, так воно є, це не від хорошого життя, просто зараз такий час, коли немає можливості запросити до «Динамо» насправді висококласних футболістів, тому що висококласний футболіст, по-перше, сюди не поїде. Якщо поїде, то за нього треба заплатити річний бюджет нинішньої команди, або половину річного бюджету віддати одному футболісту, а він ще прийде, чи невідомо, чи він заграє, чи він захоче грати. Ось така зараз у нас обстановка, зараз війна, і от таким чином «Динамо» обрала такий шлях, і цей шлях заслуговує на повагу, що команда грає своїми вихованцями, бореться за найвищі місця, принаймні в Україні. І я думаю, що це буде школою, це буде стартом для дуже багатьох футболістів, це буде так званим вікном можливостей, як зараз кажуть. Тому що, знову ж таки, згадаю той самий 79-й рік, про який ми щойно говорили, тоді було введено таке правило, що в кожній команді другої ліги має грати один футболіст молодше 18 років. Ну, для того, щоб виховувались молоді футболісти, щоб не тільки грали там збиті льотчики. І ось оцими правими лівими півзахисниками грали молоді футболісти, вимушені були ставити футболістів таких, а цих футболістів мало бути два, тому що замінити його міг такий самий, теж якому немає 18 років, два юнака гарантовано грали за команду. І це тоді принесло результати. Багато футболістів зараз, не хочу, Довгалець був такий футболіст в Рівному, який попав в команду от, саме таким чином, потім став знаменитим футболістом на нашому рівні. І я просто зараз не хочу перебрехати. Чимало футболістів не лише із Рівного завдяки цьому виросли. А «Динамо» ціла команда зараз така, і ця команда зараз йде на першому місці, і вона зустрінеться з Вересом. І <clears throat> я вважаю, що у Вереса буде перед цією грою психологічна перевага через те, що якщо Верес програє «Динамо», ніхто Вересу поганого слова не скаже. Ну, «Динамо» програли і так далі. Тому від них ніхто не вимагатиме обов'язкової перемоги, обов'язково там здобути очки. І якщо команда буде розкріпачена, якщо вона буде нормально настроєна, якщо команда не буде боятися помилитися, цілком може бути, що вдасться зіграти проти «Динамо» успішно. Тим більше, що всі відзначають і можу там розповідати 5-0, там програли, але всі, хто хоч трошки тямить в Україні в футболі, всі відзначають гру Вереса, що Верес – це дуже організована команда, вона грає у свій футбол, грає в сучасний футбол, і вона здатна створити проблеми і виграти у будь-якої команди. І так само Верес, я впевнений, що може успішно грати з «Динамо». От, якщо вистачить трошки удачі і вистачить класу футболістів. Єдина проблема Вереса – це все-таки не дуже високий рівень футболістів і Взаємодія цих футболістів, ми з цього почали, що от може один-два футболіста випасти із гри і підвести команду. Якщо цього не станеться, якщо вийде команда і так зіграє так, як вона вміє вже грати, а вона вже показала, як вона вміє грати, я думаю, що це буде дуже цікавий футбол, в якому я особисто бажаю перемоги «Динамо». І я думаю, що «Динамо» доведеться дуже сильно постаратися, щоб обіграти «Верес». А «Верес» теж матиме можливість, кожен футболіст «Вереса», тому що футболісти знають, що цю гру проти «Динамо» точно всі подивляться. І от кожен футболіст зможе себе показати, зможе, можливо, хтось із футболістів «Вереса» в цій грі зацікавить, навіть те ж саме «Динамо» чи якусь іншу команду, зможе показати, що він не гірший, чому ні. От. Головне, завчасно не проголошувати себе там видатними футболістами, а у нас вже це почалося в Рівному, вже там не буду називати прізвищ, ви їх всі знаєте, вже і того оголосили, що він там, його там, не знаю, він суперзірка, другий, третій, четвертий. Насправді рівень футболістів «Вереса», скажімо так, досить посередній. І успіх команди, як на мене, він досягається саме завдяки тренерській роботі, тренерського штабу, який намагається знайти кожному футболісту місце на полі відповідно до його здібностей, до його можливостей і таким чином отримувати результат, отримувати гру, яка подобається глядачам. І я думаю, що гра між «Динамо» і «Вересом» сподобається глядачам обох команд і всієї України, які будуть дивитися всі любителі футболу, думаю, всі будуть дивитися цю гру, тому що ця гра буде, лідер чемпіонату буде грати. Ну і я думаю, що після цієї гри нам буде про що поговорити у нашому наступному подкасті. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.